Вітаю! Сьогодні занурюємось в одну з ідей, що свого часу, справді перевернула уявлення про психотерапію.
Так.
Йдеться про Фредеріка Перлза і його працю «Его, голод та агресія». Ми спробуємо розібратися, чому він вважав, що вся наша сила, вона от у теперішньому моменті.
Саме так. Бо до Перлза ж панував психоаналіз, який, буквально копався в минуле. Головне питання було «чому?».
Так.
А Перлз запропонував щось радикально інше. Він запитав, а як ти робиш це просто зараз? Це, знаєте, повністю змінює кут зору.
Це звучить якось контрінтуїтивно, бо ж нас постійно вчать, що корінь усіх проблем десь там у дитинстві. Якщо мої труднощі, здається, йдуть з минулого, то чому копатися там – це помилка?
Перлз називав це історичною помилкою. Він не заперечував, що минуле впливає. Звісно, впливає.
Ага.
Але він казав, що постійне оце коперсання в причинах, воно перетворюється на виправдання. І це паралізує нас сьогодні.
Тобто людина ніби каже «Я такий, бо зі мною колись щось сталося».
Точно. І цим знімає з себе відповідальність за те, що вона робить зараз. За його словами, єдина реальність, яка в нас є, це така рухома нульова точка, теперішній момент.
Цікава аналогія.
Жити в минулому – це, знаєте, як намагатися вести машину, дивлячись тільки в дзеркало заднього виду.
Гаразд, з минулим зрозуміло. А майбутнє – мрії, плани, цілі – це ж ніби наш двигун. Хіба це теж може бути пасткою?
І це теж. Перлз називав це футуристичною помилкою, коли ми живемо виключно в якихось очікуваннях, надіях чи навпаки страхах.
Ага, ми випадаємо з реальності.
Так, ми випадаємо з реальності, наші фантазії про те, як має бути, вони ж неминуче стикаються з тим, як є. І це зіткнення, воно породжує постійне розчарування.
Добре, якщо минуле – це, скажімо так, виправдання, а майбутнє – ілюзія, то що залишається? Невже минулий досвід зовсім не має значення? У це якось важко повірити.
А ось тут ми підходимо до ключового поняття – це незавершені ситуації.
Ага.
Минуле важливе, але його сила, вона проявляється не в самій події, а в тому, що щось залишилося, невисловленим, незробленим, незавершеним.
І ця незавершеність тисне на нас зараз.
Саме так. Вона змушує нас несвідомо відтворювати схожі сценарії знову і знову.
Можна якийсь приклад, щоб було зрозуміліше?
Звісно. От уявіть, що дитину в дитинстві несправедливо звинуватили, скажімо, що вона вкрала яблуко. І вона так і не змогла довести, що вона невинна.
Угу.
Ситуація залишилась емоційно незавершеною. У дорослому віці ця людина може з якоюсь надмірною запеклістю доводити свою правоту в будь-якій суперечці на роботі, навіть через дрібниці.
Тобто вона сперечається не з колегою?
По суті, так. Вона зараз намагається завершити ту саму дитячу ситуацію, нарешті виправдатися.
Гештальт-терапія не буде аналізувати ту історію. Вона сфокусується на тому, як саме людина сперечається тут і зараз.
Ага. Тобто мета не розкопати спогад, а ніби зловити себе на гарячому, в момент, коли я відтворюю цей паттерн.
Точно. Усвідомлення того, як це відбувається, і є ключем. Коли людина раптом розуміє: «О, я знову це роблю, знову довожу, що я невинна». Вона отримує вибір.
Вибір зупинитися.
Зупинитися і зробити щось інакше, не йти за старим сценарієм. Саме в цьому усвідомленні і є зцілення.
Отже, підсумуємо. Виходить, головний меседж тут у тому, що наша здатність змінюватися, вона не в аналізі минулого, вона в повному, усвідомленому переживанні теперішньої реальності.
Абсолютно вірно.
Це перехід від питання «чому я такий?» до «як саме я поводжуся так, просто зараз».
Так. Це перенесення центру ваги на тут і зараз, на єдину точку, де ми маємо реальну владу щось змінити.
І ось що цікаво. Якщо минуле – це, по суті, те, що ми згадуємо зараз, а майбутнє – те, що ми уявляємо зараз, то наскільки вся наша реальність є творінням саме цього теперішнього моменту?